Всім привіт! Починаю знімати новий влог. На сьогодні вже 24 лютого 2023 року. Я заїхала, купила деякі продукти і знову купила насіння, покажу вам потім.
Я вже вдома. Цього разу насіння купила дуже мало. Попалось мені насіння руколи, така ціна. От, ну, тут його досить мало. Я взяла тільки дві упаковки, руколу дуже люблю. Але того року в мене рукола вся пішла в стрілку і майже не їли домашню руколу. І отакий взяла кучерявий. Салат кучерявець одеський. Теж одна упаковочка, тому що його тут досить багато і ціна така досить висока за нього. От. І дві пачечки кропу. Зараз збираємося їхати на дачу. Покажу вам, що там в мене робиться.
Всім привіт! Ну що, ми на дачі. От дивлюся на свою аличу і бачу, що вже весна. Просто весна. От у нас сьогодні вже 25 лютого. Вчора було дуже сонячно, гарно, а сьогодні падав цілий день дощ. Ми вирішили на вечір поїхати трошечки на дачу, бо дощ зупинився. Хотіла подивитися, як тут мої кущики, як тут мій газон. От бачите, як він зараз виглядає. Ми його не постригли осінню. От, і треба, кажуть, треба його зараз вичісувати. Ну, така картина. Так воно все виглядає. Мої дерева фруктові. Це черешня. Саме це дерево. От. Але гарно. Подивіться, яке небо. Тишина. Виглядає кущі смородини. О, такі вже брунічки. Таке враження, що от-от вони вже потріскають, розпустяться. Немає відчуття, що це ще лютий. Таке враження, що вже десь так кінець березня. От, тут мої туйки, рядочок один. Ми їх спеціально садили, щоб закрити сусідський туалет і цю буду. Але я так бачу, що поки вони виростуть, нам ще довго прийдеться цим любуватися, тому буду робити якісь фальш-панелі, щось таке придумовувати. От. Ну, всі мої квіточки, кущі вижили, я так бачу, нічого не змерзло. Вже навіть є он перші весняні квітки, проліски. От. Цей ялівець треба буде лікувати. Він захворів щось. Ну і тут уже дивлюся, Показуються тюльпани. Ось бачите, як вони вже тут гарно виглядають. Тюльпанів у мене має бути багато. Тут ще я їх садила в таких пластикових коробочках. Ось. І там ще. От виглядають красунчики. Тут нарциси вже появляються, з'являються. Дивіться, як багато буде в мене нарцисів. От. Перші весняні квіти вже все пре. Хоче весни. От. І оці квіточки. Я ніколи не думала, що вони так гарно можуть і довго рости і цвісти. Вон, подивіться. Таке враження, що ніякої зими не було. Дивно. Може, то, що в мене мало досвіду. Весна. Барбарис і ялівці. Я хочу показати вам вівсяницю. Подивіться, який в мене гарний кущ величезний. Я його потім розсаджу, і в мене їх буде багато. У мене два такі кущі біля хати цієї старої. Дуже класно перезимував, і вона дуже гарно виглядає в клумбі також. От. Подивіться, який гарний кізильник у мене. Молоденький, але вже такий яскравий. І він дуже гарно прикрашає любу клумбу. Ось така в мене дача в лютому. Кінець зими. Чекаємо весни з нетерпінням.